Фриволі бомж ти самий, фриволі бомж ти самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фри, фриволі.
Вставай!
Е, що трапилося?
Тобі не йти на тренування.
Яке ще тренування?
Ну, тобто вбити того клона, того лідера Текенті.
А, точно. Добрий день.
Ага, добрий день, Фриволі. Куди ти йдеш?
На тренування мене позирка сказала це, ну, зробити.
Ага.
Добре, почнемо. Як ти хочеш вбити генерала, тобто лідера Текенті, тобі треба що зробити?
Тренуватися, я знаю.
Давай, бий.
Е, зараз.
Ти що не попасти чи що? Давай вже.
Так.
Давай вже бий. Добре, спробуй на цьому.
Немає.
Добре, вже впорався.
Ну так.
Тож йдемо?
Добре.
Ей, Фриволі, а ти голодний?
Е, так. А, ні, я не голодний.
А, а ти відосик стріляєш?
Ну, а, так.
Пам'ятаю на війні! На війні я теж тренувався. Давай їду. На якого? Ти наливай ще. А, добре, добре впорався. А?
Я кажу, що ти добре впорався.
Я теж по, ну, в більшості а, а, тренувався.
Е, добре, нам вже йти.
Так. Вже давай вже бий. Добре впорався вже. Але це було б ще другий двійник е, того президента Текенті.
Що, завтра ще й третій?
Е, ну, так. Може, завтра відпочити, але я не знаю. Чи скаже, якби бос як скаже, як він скаже, ну, завтра його вбити, то підеш, як скаже не вбивати, то не підеш.
Я так все розумію, мені вже йти.